Слухайте, поки ми оце спали, ми проспали, для нас мир готують, тільки якийсь дебільний. І Україну взагалі не питають, і українців не питають. Зараз же ж умови стоять, щоб ввести російську мову в Україну і вернути цю руську православну церкву, де вісімдесят відсотків цих попов всегда були КГБшниками і збирали всю інформацію, передавали туди повище. Що значить російська мова? Це завжди для окупанта привід ступити ногою на чужу землю і сказати: "Ми спасаємо своїх". І проблема в тому, що весь світ, дивлячись на ці корупційні скандали, на отмиви бабок в Україні, взагалі на те, що робить українська влада, почали ототожнювати українську владу з українцями. І вони не розуміють, вони по факту забули, що ми взагалі абсолютно різні, один одного не стосуємося. І українці є Україна. І, звісно, у мене заклик такий до всіх волонтерів, от розповсюдьте це відео. Зараз, як ніколи, казалось би, оці нікому не нужні мітинги, де ми виходили і кричали, треба в нереальних масштабах, опять і знову, їм всім треба донести, що ми, українці, є Україна. Ми, українці, проти корупції, ми проти того, що робить наша влада, ми проти свавілля, ми хочемо бути вільними, ми хочемо захищати нашу країну, але не потрібні ваші цей галімий мір.
Українці, якщо вам потрібно отримувати двадцять, п'ятдесят чи сто штук в місяць, є рішення. Українці, сидячи дома, завантажуйте ролики в інтернет. Всього навчаю. Українці, заходьте на мою сторінку, і там є ссылка, яка веде на безкоштовне навчання. Якщо вам не вистачає балансу на рахунках кожного місяця, уважно слухайте мене. Переходи на мою сторінку. Там є ссылка, а також всі деталі уроку.